Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. А я, друзі, продовжую рубрику про цікаві історичні фотографії та розкопки. Я знаю, друзі, що вам це дуже подобається, тому сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. На цій світлині ви бачите єгипетські сандалі, яким уже три тисячі років. Це єгипетські сандалі царя Тутанхамона, були знайдені у гробниці короля, який правив приблизно у тисяча триста тридцять шостому році до нашої ери під час вісімнадцятої династії. Ну а це гробниця цариці Нефертарі, яку також називають Сикстинською капелою стародавнього Єгипту. Цій гробниці три тисячі двісті років. Ну а це статуетка рудоволоса богиня, якій сім з половиною тисяч років. Сьогодні є частиною постійної експозиції Національного музею у Белграді. Її знайшли тридцять п'ять років тому назад, поблизу Оджаці, Сербія. А це, друзі, ведмідь, який важив майже вдвічі більше, ніж білий ведмідь, одинадцять тисяч років тому. Північна Америка. Ось такий ведмедик, ось такий ведмедик, якого боялися всі. Азійська культура, тисяча вісімсот другий рік, династія Енгуєн, Хошимін, В'єтнам. Імператорський позолочений трон драконів. Це, друзі, чудовий трон, який був створений для королів династії Енгуєн. Ну а тут ви бачите альпіністів Едмунд Хіларі і Тенцінг Норгей. Це перші люди, які піднялися на вершину гори Еверест, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Арка Адріана, давньоримська споруда в Геразі, Йорданія. Це триарочна арка висотою одинадцять метрів, споруджена на честь візиту римського імператора Адріана до міста, сто тридцятий рік нашої ери. Архелон, Ечелон Іширос, гігантська морська черепаха, належить до вимерлої крейдяної родини, близької до сучасних шкірястих черепах. Ну а це, друзі, бронзове похоронне взуття, знайдене в кургані до і після очищення. Корея, королівство Пекче, четверте століття нашої ери. Бургонет імператора Священної Римської імперії Карла П'ятого, виготовлений Філіппо Негролі, майстром зброї з Мілана, який працював зі сталлю.
В Андалусії знайшли камінь із рогатки із написом Юлій Цезар. Ось така чудова знахідка, друзі. В Італії знайшли вражаючу гробницю із зображеннями Цербера та кентаврів. Теж дуже гарний малюнок. Ну а тут ви бачите, друзі, велику кількість бронзових шоломів коринфського типу в музеї Олімпії. Сховище бронзи. Відносно непошкоджений римський водогрійний котел із усіма його трубами на віллі Делла Пізанелла, Боскореале, Італія, перше століття до нашої ери. Ну а це, друзі, гармата Дарданели. Це османська величезна гармата надвеликого розміру, створена у тисяча чотириста шістдесят четвертому році Муніром Алі за моделлю бомбарди Орбана, яка використовувалася для османських військ, які обложили Константинополь у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Ну а це, друзі, гігантська лапа ведмедя грізлі. Знімок був зроблений на Алясці, після того, як бідну тварину застрелив мисливець. Гігантська тріщина, що виникла в Ефіопії у результаті віддалення тектонічних плит одна від одної. Таким чином, прогнозується, що в Африці утвориться новий океан. Вважається, що через п'ять-десять мільйонів років буде новий океан в Африці. Ну а це графіті Адаури, вирізані стародавніми людьми п'ятнадцять тисяч років до нашої ери у пізньому епігравіті та ранньому мезоліті. Ну а це, друзі, добре збережений крем'яний кинжал пізнього неоліту, знайдений у Аленсбаху на Боденському озері на південному заході Німеччини, датований дві тисячі дев'ятим роком до нашої ери. Залізна і золота кіраса царя Філіпа другого Македонського, батька Олександра Македонського, четверте століття до нашої ери. Ну а це, друзі, занедбаний готель Белведере був культовим швейцарським готелем. Він був побудований у тисяча вісімсот вісімдесят другому році молодим готельєром Йозефом Зайлером на одному із найкрутіших поворотів. Швейцарія. Затоплені залишки німфеуму імператора Клавдія були виявлені недоторканими біля підніжжя мису Епітафіо. Це прямокутна будівля із апсидою, прикрашена серією скульптур, реконструйованих у початковому вигляді.
Ну а це, друзі, зображення бегемота, намальоване на шматку вапняку у Єгипті три тисячі років тому. Цей артефакт виявлений під час археологічних розкопок у Верхньому Єгипті і датується третім століттям до нашої ери. Золота статуя короля, що несе жертовного козла, належить до століття культури Еламу, взято із храму в Сузах, Іран, столиці культури Елам. Ну а це, друзі, теж дуже цікаве зображення. Зубний хробак, як пекельний демон. Зображення зубного хробака вісімнадцятого століття, який, на думку багатьох у минулому, свердлив зуби та спричиняв зубний біль. Ну а це, друзі, камінь календаря ацтеків, також званий каменем сонця, Національний музей Мехіко, Мексика. Ну а на цій світлині ви бачите керівник розкопок Карахантепе, професор доктор наук Неджмі Карл, оглядає голову знайденої статуї. Кинджали Тутанхамона. Пара церемоніальних кинджалів, знайдених Говардом Картером у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в похоронній упаковці короля. Вони, друзі, виготовлені із золота та метеоритного заліза. Ну а це, друзі, кінська голова Медічі Рікарді, збережена частина елліністичної кінної скульптурної групи у натуральну величину, четверте століття до нашої ери. Ну а на цій світлині ви бачите, друзі, багато людей, королева Єлизавета прямує до Нью-Йорка із військовослужбовцями, які повертаються додому після закінчення Другої світової війни, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Ну а це, мої шановні друзі, масивні мечі угорського походження чотирнадцятого століття, які зараз виставлені в музеї палацу Топкапи у Стамбулі. Середній найбільший має довжину двісті сімдесят сантиметрів. Уявіть, який здоровенний меч і які були на той час здорові люди. На фермерському полі в англійському Іст-Мідлендсі місцева волонтерська організація виявила додекаедр римської епохи розміром із грейпфрут. Ну а це, мої шановні друзі, набір штучних зубів, які носив Вінстон Черчилль під час війни. Вони, друзі, виставлені на продаж.
Надзвичайний дерев'яний струнний інструмент у формі корабля в етнографічно-антропологічному музеї. Флоренція, Тоскана, Італія. Наскальний малюнок у печері Альтаміра в Іспанії, намальований приблизно тридцять шість тисяч років тому, ймовірно, кроманьйонцями, за даними Американського інституту гуманітарних наук. Ну а це, мої друзі, настінний розпис Лернейської гідри із трьома головами із етруської гробниці в некрополі Піаначе, датований четвертим століттям до нашої ери. А на цій світлині ви бачите неймовірну шаманську грибну маску для обличчя. Вона була зроблена із деревних грибів народом Раї із середніх пагорбів Непалу в Азії. Неокласичний період, велична будівля, побудована між тисяча сімсот вісімдесят п'ятим роком і тисяча сімсот дев'яносто другим роком в стародавньому лондонському стилі на штучному острівці храм Асклепія, Темпіо ді Ескулапіо, бога медицини в озері Віла Боргезе в Римі. Нефритові похоронні предмети, які прикрашали тіло правителя Майя Пакала Великого. Зараз знаходиться у Національному музеї антропології, Мексика. Ну а це, друзі, нижня частина ноги та ступня із сандалії статуї римського імператора Марка Аврелія. Правління сто вісімдесятий рік нашої ери. Оливкове дерево Вувес. Цьому дереву, друзі, стовбур якого п'ятнадцять футів у діаметрі, принаймні дві тисячі років, а ймовірно дві тисячі дев'ятсот років, судячи із кладовища, знайденого неподалік. Ймовірно, це дерево пережило розквіт Римської імперії. Печера Святої Софії. Мілопотамос, тринадцяте століття, Греція. А це, друзі, печера Шове у Франції. Є домом для найстаріших фресок у світі. Раніше вважалося, що цим зображенням двадцять чотири тисячі років. Раннє свідчення християнства в Римобританії. Це, друзі, срібна каблучка, оправлена інталією із зображенням двох риб, що звисають із якоря. Теж таке дуже загадкова каблучка. Ну а це рельєф із лазурованої цегли із зображенням крокуючого лева із палацу Навуходоносора другого, Вавилон, шістсотий рік до нашої ери.
Римська кавалерійська маска, знайдена на місці битви біля Калькрізе, початок першого століття нашої ери. Ну а це, мої шановні друзі, римський шолом типу Монтефортіно, витягнутий із моря біля Сицилії, Італія. Вважається, що його носив римський солдат під час битви при Егатах у двісті сорок першому році до нашої ери. Ну а це, мої шановні друзі, ручне дзеркало, етруська бронза, чотириста п'ятдесятий рік до нашої ери. Скарб із ста шістдесяти золотих монет, який був знайдений на підлозі римського будинку Корбриджі. Ну а це скульптури бізонів віком чотирнадцять тисяч років, знайдені в печері Летук, Ар'єш, Франція. Усередині глинобитного храму на півдні Іспанії археологи знайшли кам'яні бюсти віком дві тисячі чотириста років із зображенням людських облич, зроблені народом Тартесос, який населяв регіон із восьмого по четверте століття до нашої ери. Поїхали далі, мої шановні друзі. Ну а це феномен острова Чамп. Слід зниклої цивілізації чи результат геологічних процесів, що відбуваються у надрах нашої планети. Хто зна, друзі, але із упевненістю Чампу можна по праву назвати одним із чудес світу. А це один із багатьох наскальних малюнків, виявлених під час археологічного дослідження в національному парку Сера да Капівара у Бразилії двадцять п'ять тисяч років тому. А це частина величезної статуї Костянтина Великого, засновника Стамбула та Східної Римської імперії. А ці, друзі, монети були в кишені бельгійського солдата на ім'я Оптаціус Бюйсенс під час Першої світової війни. Під час конфлікту із німецькими солдатами вони зупинили кулю та врятували йому життя. Ось так як буває, друзі. Ця проста кругла миска, трохи нахилена вперед, ніби пропонуючи свій вміст, має дві такі ніжки, міцно прикріплені до її нижньої сторони. Єгипет. І остання цікава фотографія із цієї добірки в цьому випуску, шановні мої друзі.
Це чудова скульптура в Римі. Марсове поле прикрашає храм, присвячений єгипетським богам Ісіді та Серапісу. Ось такі дуже чудові світлини, історичні та світлини із цікавими розкопками, шановні мої друзі. Я знаю, що вам це дуже подобається, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Тому що нам немає куди діватися, це наша земля, і потрібно її захищати. Тому підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і хто як може. Дякую, друзі, всім за увагу.